Всім привіт, дівчат! Сьогодні хочу познайомити вас з новиночкою від студії Петельки Shop. Це новенький поліпропіленовий шнурочок, який має назву ось такий плоский рібон. Він полегшений. От в цьому моточку, дівчат, 250 грамів, 150 метрів. Має блиск, трошки сковзить, бачите, ковзає ось так. Дуже класний колір, така пильна троянда. І ось так виглядає у візерункові. Далі покажу вам обов'язково, як я його в'язала, але оці плоскі шнурочки, в нас таки є поліефірний софт, а зараз і поліпропілен. Дуже класно використовувати ось в візерунках там, де є витягнуті петлі. Використовувала я, дівчат, для такого візерунку гачок 3,5. Але подивіться, яка щільність, як гарно він тримає форму. Бачите? Давайте зв'яжемо такий візеруночок, наберемо 12 петелечок повітряних. Я набрала 12 петельок, зробила петлю підйому і далі в другу петельку від гачка починаємо працювати та в'язати стовпчики без накиду. Ось так пров'язуємо до кінця ряду звичайні стовпчики без накиду. Формувати візеруночок ми почнемо з другого рядку. Дивіться, як гарно лягає, ось навіть в цих стовпчиках. Мені подобається. Обов'язково тримайте гачок паралельно в'язанню, для того, щоб не перетягувати сам стовпчик, а підтягуйте тільки робочу ниточку. В цьому і складається правило рівненьких петелечок. Тоді у вас завжди буде охайні стовпчики. Так, пров'язали. Робимо в кінці ряду, слідкуйте, він дуже слизький, тому що тут не можна підтягнути. Робимо петельку підйому та повертаємо, тому що працювати ми будемо з вами зворотніми рядками. Далі обов'язково, коли хотіла дати пораду, коли ви в'яжете якимось об'ємним візерунком, я намагаюся трошки змінювати схему. І я перший і останній стовпчик завжди роблю стовпчик без накиду. Тоді у вас буде дуже рівне полотно, і якщо ви будете щось разом з'єднувати, зшивати, вам не придеться мучитися. Так, пров'язали стовпчик без накиду, далі пропускаємо одну петельку на ланцюжку, пров'язуємо наступний стовпчик, так само стовпчик без накиду. А далі, дивіться, в нас є пропущена, і ми беремо і ось таким чином опускаємося. Ось, дивіться, да, покажу. Ось у нас стовпчик, і під ним в попередньому рядочку ось сюди. А ми з вами зв'яжемо в передній, перед ним. Ось так.
Слідкуйте за тим, щоб ваша петля із цього і з іншого боку лягала гарно. Далі пропускаємо знов одну петлю і в'яжемо знов стовпчик. І знов повертаємося, дивіться, не сюди, а назад попередню петелечку, повертаємося гачком. Підтягнули обов'язково ниточку робочу. Далі пропустимо, ось у нас оцю петелечку ми пропустимо, а оцю пров'яжемо. І знов трохи назад витягнемо петлю. Дивіться, не затягуйте ось так. Тільки слідкуйте, коли ви в'яжете плоским шнурочком, дівчат, дуже зручно лягають, гарно лягають петлі, тільки треба за ними слідкувати. Коли я працюю зворотніми рядками, мені чомусь більш зручніше ось так тримати полотно, не знаю чому. Пропустили, знов пров'язали стовпчик та повернулися у попередню на один ряд нижче. І ось бачите, я набрала 12, і в нас дуже чітко, і останній стовпчик, от не пропустіть цю петельку, я зроблю просто стовпчик без ніякого візерунку. Бачите, в мене візеруночок проміж двох стовпчиків. Далі робимо петлю підйому, знов повертаємо і працюємо все таке саме. Стовпчик без накиду, пропустили, стовпчик без накиду. А зараз дивіться, куди ми з вами стрибаємо. Ось сюди. Тобто в попередній рядочок, і ось тут проміж петельок вийшли, щоб у нас гарненько викладалося. Бачите, ось так. Пропустили стовпчик і знов повернулися у попередню. Бачите, тут так само вийшли. Бачите, що в мене виходить? Пропустили, зв'язали стовпчик і далі назад зробили крок. Тут, будь ласочка, уважно слідкуйте. Бачите, де я виходжу? Ось, між тою галочкою. Все, не затягуйте. Візерунок сам по собі дуже щільний, не пропускаємо, тому він дуже класно буде тримати форму. Тому нічого перетягувати не потрібно. Обов'язково потрібно слідкувати за тим, куди ви потрапляєте, щоб викладати оці петлі з обох сторін однаково. Ось і все. Дуже класний візерунок. Він підійде, в'яжеться він зворотніми рядками. Вибачте, зараз отут. Так, все. Він підійде дуже гарно, буде лягати у кросбоді, він підійде для серветки такої на стіл, плотної, дуже міцної, такої щільної. Дивіться, що виходить. Все, далі просто Стовпчик, пропустили, другий стовпчик. І тут ви вже бачите оці всі петлі, і ви ось просто сюди потрапляєте і витягуєте. Бачите, він слизький, дівчат, дуже гарно лягає у петлях. Дивіться, як класно. Оп! Вони прям самі витягуються. От за це я люблю поліпропілен, тому що він такий слизький, і ним можна робити оці такі витягнуті візеруночки. Ось, бачите, що в нас виходить така косичка. Ось такий візеруночок у вас вийде. Ще раз хочу нагадати, дівчат, вибачте, що повторююся. Ось тут обов'язково дивіться, щоб отак ви, бачите, я проміж цієї витягнутої петельки вивожу гачок між нею і витягую петелечку. Все. І так само закінчую просто стовпчиком без накиду. І в мене виходить дуже рівненький край і дуже яскравий візерунок. Якщо вам сподобалось, будь ласочка, придбати такий шнур можна на сайті petelkishop.com.ua. А з вас лайк, як завжди.